Найкраще вітання всім господарям та господиням. Увага! Оленка волохата атакує наші садки. Цей ненажерливий шкідник може пошкодити до 90% квітів на дереві. Щойно потепліє, жучки вилазять з ґрунту, де зимують, і починають виїдати тичинки та маточки спочатку на кульбабах, потім нарцисах, тюльпанах, далі беруться за кісточкові, сливи, абрикоси, потім за зерняткові, яблуні, груші і так далі, поки його не зупинити. Як захиститися? По-перше, обкопувати пристовбурові кола. Як ми знаємо, жучки зимують у землі. По-друге, при появі перших шкідників на квітах або профілактично обробити препаратами від аптеки садівника АЦ Люкс Ліквід або Страж плюс Колібріс. До речі, Страж тепер у гранульованій формі, тому легше з ним працювати. Таку бінарну упаковку розводимо на 5-8 літрів води. Обробляти раджу рано вранці або пізно ввечері, коли немає активного льоту бджоли. Ці препарати вважаються найменш токсичними для цих комах. Перемоги всім у битвах за врожай та за Україну. Щасти!